Від Матфея, дев'ята глава, з першого по восьмий вірш. Одного разу Ісус сів у човен і, перепливши озеро, повернувся назад до свого міста. І принесли люди до нього паралізованого чоловіка, який лежав у ліжку. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до немічного: «Сину мій, гріхи твої прощені». Деякі книжники почули, що сказав Ісус, та почали говорити між собою: «Він зневажає Бога своїми словами». Оскільки Ісус знав думки їхні, то сказав їм: «Чому такі недобрі думки в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи прощені, чи вставай і ходи? Але я доведу вам, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. І мовив він до паралізованого: «Вставай, бери постіль свою і йди додому». Вставши, немічний подався додому. Коли люди побачили це, то вони були приголомшені і почали хвалити Бога за те, що Господь дав людині таку силу. Вставай, бери постіль свою і йди додому. Де ми чуємо ці слова? Коли Христа явно Він не може до нас прийти, як до розслабленого, і сказати нам ці слова, торкнутися до нас своєю рукою, ми чуємо ці слова скрізь. Ми чуємо ці слова в заклику ставати досконалим. Ми чуємо ці слова в заклику ставати кращим. Ми, ми чуємо ці слова в заклику до роботи над собою, в заклику до роботи над собою найперше духовною, для того, щоб вийти з того стану, встати, взяти свою постіль, тобто можна розуміти під цим наше немічне тіло, встати духом, дух підніме наше тіло, і ми попрямуємо до Христа. Десь говорять святі отці, що наше тіло після смерті душа бачить як скинутий одяг. І саме, я думаю, порівняння із одром, з постіллю найбільш доречне. Людина найперше повинна встати духом, людина найперше повинна піднятися духовно, піднятися в своєму розумі, зрозуміти важливість вставати і йти. І тоді вона бере себе, бере своє тіло і починає щось робити. Не будемо лежати, не будемо сидіти, а будемо щось робити.